Хто на порозі? Так, ну на порозі, знаєте, якась людина, по-перше, неочікувано, дуже раптово. Дуже раптово прийде той, хто покидав ваше життя, грубо говоря, да? Той, з ким уже начебто поставлена крапка. Приїде, як начебто ні в чому не бувало. Да? Тобто з'явиться: "Привіт, як справи?" Ну, начебто і не було ніякого, знаєте, завершення спілкування. І притом прийде, не знаю, похизуватися або похвалитися чимось. І якась така, знаєте, дивна буде ситуація, начебто з одного боку несподівано, да, з другого боку ця людина може спеціально до вас з'явитися, да, і "Привіт, як справи, і давай почнемо все спочатку спілкуватися". Але ще раз, буде так себе поводити, начебто не було ніякого попереднього досвіду. Да? Ви ж чомусь крапку поставили. Так, а чому крапку поставили? А, тому що дуже сильно був образив. Наприклад, це могли бути якісь зради, людина вас зрадила, да, при тому за спину якось негарно поступила. Тобто по-тихому, щоб ви не знали, щось таке зробила, що вам це зовсім не сподобалося, і ви були вражені. Тобто людина могла вас не вибрати, наприклад. Да? Якщо це романтичні стосунки, то людина могла просто вибрати когось, а ви узнали про це пізніше. Тобто людина в темну, грубо говоря, вас використовувала, і ви поставили крапку. Так от, така людина може з'явитися до вас знову і намагатися, як ні в чому не бувало, побудувати якісь нові стосунки. Ну, таке.